Вітаю, дітки! Давайте пограємо в гру «Впізнай голосний звук». Для цього промовте кожне слово на слайді та виділіть в ньому голосний звук. Відгадайте загадку. З рогами, а не бик, доять, а не корова. Кору здирає, а кошиків не плете. Відгадайте ще одну загадку. Гуляє пані в срібнім жупані. Де вона стане, там трава в'яне. Побудуйте звукові моделі слів відгадок. Які звуки в цих словах різняться? А схеми в обох словах, як бачите, однакові. Щоб знати, яке саме слово записане, щоб уміти його прочитати, люди придумали інші знаки – букви. Сьогодні ми вивчимо першу букву. Звук А на письмі позначаємо буквою А. Ця буква називається так само, як і звук. Голосиста буква А твій букварик відкрива. Не одна вона йде, а всю азбуку веде. Звук А голосний. У словах він може бути наголошеним, як у слові айстра, і ненаголошеним, як у слові кавун. Голосний звук А на письмі позначається буквами А. Розгляньте їх. А чому їх дві? Вірно, одна велика, а друга маленька, рядкова. А коли ми будемо користуватись великою буквою? На початку речення, у назвах і коли будемо писати імена. А коли ми користуємось рядковою? Коли пишемо слова в реченні.
Зараз я прочитаю віршик, а ви уважно слухайте і коли почуєте слова зі звуком А, плескайте у долоньки. Автобус їде по алеї. Акація цвіте в садку. А ми, зібравшись під нею, абетку вивчили легку. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані. А на що схожа буква А саме для вас? У назвах яких предметів є звук А? До якого малюнка подано звукову схему слова? Перевірте себе та перенесіть звукову схему у зошит. До якого малюнка подано звукову схему слова? Перевірте себе та перенесіть звукову схему у зошит. Розгляньте уважно слайд. Що на ньому зображено? Зробіть звуковий аналіз кожного слова та перенесіть у свої зошити. Прочитайте, що написано на слайді, але пам'ятайте, що рисочки між буквами позначають, що звук треба протягнути, а знак в кінці речення вказує на відповідну інтонацію. Давайте підводити підсумки. В алфавіті А найперша, в алфавіті А найлегша. Ширше ротик розкривай, букву А ти проспівай. А. Додаткове завдання. Складіть звукові моделі слів та перенесіть їх у зошит. Дякую за урок.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!